Сьогодні тридцяте січня, це вже як тринадцять днів я знаходжуся в резервному батальйоні, де знаходяться всі СЗЧшники. С З Ч пішов п'ятого грудня, пробувши місяць вдома, я взяв відношення від другої частини, від сто п'ятдесят третьої бригади, і з цим відношенням пішов в В С П. В С П мене направило в місто Черкаси. Тут є такий батальйон резервний, де знаходяться всі СЗЧшники. Ну, вже як тринадцять днів я сижу, жду, коли мене заберуть в ту бригаду. Далі поновлять на службу і буду, буду далі виконувати свій військовий бойовий обов'язок. Як воно буде, я не знаю, побачимо. Ну, якось так.